Як добре ти знаєш Україну? Спробуй відповісти правильно на всі запитання. Яка найвища гора в Україні? Це Говерла. Яка найбільша річка в Україні? Дніпро. Який острів найбільший в Україні? Острів Джарилгач. Яка область найбільша за площею? Звісно, Одеська. Яке найбільше озеро в Україні? Це озеро Ялпуг. Напиши, скільки відповідей ти дав правильно.